Рішення ухвалено. Ми відкриваємо переговори з Україною, Молдовою, надаємо статус кандидата Грузії. Із Боснією та Герцеговиною ми маємо намір.
Менш як за 2 роки, попри суперечності в кулуарах та певні розбіжності, Єврорада вирішила розпочати із Україною та Молдовою переговори щодо вступу в ЄС.
Дуже сильний результат і для України, і для всієї Європи. Ще один крок до свого повноправного членства України в ЄС. Я дякую всім, хто підтримав, виконав саме те, про що ми домовлялись. Після цього кроку ще будуть наступні. Велика робота інтегрувати державу, всі інституції, всі норми, все це до Євросоюзу, але зробимо.
За це рішення проголосували 26 лідерів країн-членів. Не тиснув кнопку лише прем'єр Угорщини Віктор Орбан, який просто вийшов із зали.
Розширення – це процес, який передбачає передумови. Їх сім, і навіть за оцінкою комісії, три з них не виконані. Тому немає жодних підстав для переговорів про членство України зараз.
Радіти поки що рано, адже в будь-який момент проросійський політик або представники інших держав можуть вставити нам палки в колеса. Сам Орбан порахував, матиме близько 70 можливостей.
На кожному етапі, на близько 100 таких може бути етапів під час просування до членства, може виявитися та чи інша країна, яка буде хотіти блокувати те чи інше рішення. Тому перемога сьогодні, святкуємо, відзначаємо, тішимося, але засукуємо рукави і працюємо далі.
Плідна робота розпочнеться вже з наступного тижня, заявила віце-прем'єр-міністерка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина.
Вже в понеділок, 18 грудня, ми будемо проводити перемовини щодо наступних кроків. Тому план роботи є, дії є, але, звичайно, ми тепер ще будемо враховувати цю геополітичну шахівницю і будемо відповідно від цього визначати строки.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.